Читаємо Сенеку, 20-й лист до Луцілія, частина номер 6. Інакше і те злиденне ложе, і лахмани, якщо виявиться, що це не вибір, а потреба привела до них, будуть надто слабкими доказами доброї волі. Врешті, ознакою гарних задатків є те, коли не спішиш до вбогості, мов, а просто готуєшся до неї, як до чогось легкого, що не завдасть тобі прикрощів. Та воно й справді, мій Луцілію, легке, навіть солодке, коли ввійдеш у той стан після тривалих роздумів. Бо тільки у скромному житті знаходимо те, без чого не буває приємності – безпечність. А це конче потрібно робити ще й тому, що ми геть просякнули розкошами і, з чим ми не зіткнулись, все вважаємо суворим та прикрим. Треба, щоб душа прокинулась від сну. Мусимо трусонути нею, нагадати їй про те, наскільки мало визначила для нас природа.